Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні в нас майже середина серпня, Центральна Україна. Хочу поговорити з вами про таку процедуру, як посадка саджанців плодових дерев. Зазвичай саджанці плодових дерев продаються з відкритою кореневою системою, тому зараз будемо розглядати лише цей варіант. Бувають, звичайно, саджанці з закритими кореневими системами, тобто в контейнері, але це рідкість. Я розрізняю два основні типи посадки. Це планова посадка, яка планується заздалегідь, і так звана екстрена посадка. Тобто захотіли щось посадити і взяли, купили, навіть не знаючи, де воно буде, і посадили. Наприклад, посадка спонтанна була в нас в минулому році. Дружина захотіла посадити райські яблучки, був квітень місяць, ми заїхали в садовий центр, там були ці саджанці, ми купили, приїхали на дачу, навіть не знаючи, де буде рости ще це дерево. Пройшлися з кавою, з чайком по нашій ділянці і знайшли це місце, викопали ямку, посадили і в цьому році вже отримали перший врожай. Клас, повезло. Але я вважаю, що кращий варіант – це планова посадка. І от, щоб вона була правильна, потрібно заздалегідь визначити правильне місце посадки і підготувати посадочну яму. І це відео буде саме для тих, хто планово готується до посадки своїх саджанців. Я розкажу, як я готую посадочну яму, що я ложу всередину і як це все відбувається. Коли дружина побачила глибину цієї ями, вона спитала, навіщо така велика. Я їй пояснив, зараз розповім і вам. Ось, друзі, ми на місці нашої майбутньої посадки дерева. Я вже підготував яму, викопав. Від чого залежить розмір ями, якого розміру копати? Це залежить від вашого ґрунту. Якщо у вас плодородний, хороший ґрунт, то можна копати поменше. Якщо у вас бідні ґрунти, як у мене, піщані, глинясті, то я викопав сімдесят діаметром, сімдесят в глибину. Тобто, чим гірші ґрунти, тим більші ями копаємо. Зараз важливе те, як ми наповнимо, чим ми наповнимо цю яму. Існують два основні підходи в наповненні посадкових ям. Перше, перший підход – це люди вважають, що не потрібно ніяких добрив, не потрібно ніяких органічних добавок, потрібно, щоб відразу дерево росло в тому ґрунті, в якому йому доведеться розвиватися все своє життя. Тому вони просто копають яму, Туди ложать корінці, дерево, закопують тею землею, яка, яку вийняли з ями, і все. На цьому все закінчилось. Полили, і дерево росте. Інша теорія, інша практика заключається в тому, що люди всю цю яму доверху наповнюють плодородною сумішшю, тобто перегноєм, компостом, мінеральними добривами, і це все роблять до верха, тобто повністю всю глибину ями. Я буду наповнювати свою яму поживним е- субстрактом, який буде складатися з перегною і мінеральних добрив. Але я буду наповнювати її десь до глибини тридцять сантиметрів до верха. Десь тридцять сантиметрів до верха я заповню звичайною землею верхній шар, який я вийняв з цієї ями. Навіщо я це роблю? Дивіться, друзі, я вважаю, коли ми тільки посадимо наш саджанець в землю, йому не потрібна поживна якась, е, поживні речовини в великій кількості. Йому потрібно наростити кореневу масу. Для цього не потрібні поживні речовини, для цього потрібен просто е, гарно розпушений ґрунт. Для цього я його за, завчасно викопав цю яму, і тому я буду саджати наші корінці, наш саджанець, коренева система його буде не в поживному ґрунті, а в звичайному ґрунті. І через деякий час, я вважаю, десь за рік, коренева система його стане більшою, і він досягне тої поживної маси, яка в нас буде на дні ями. І вже коли нашому саджанцю буде рік, два, три, він почне брати поживні речовини з дна ями, коренева система стане розвиватися і е, харчувати наш саджанець саме тою поживною, тим поживним субстратом і мінеральними речовинами, які будуть на дні ями. Тому я роблю з двох шарів. Нижній шар поживний, верхній шар звичайна земля. Хочу ще пояснити, чому потрібно копати посадкову яму завчасно. Зараз у нас десяте серпня, я буду саджати дерева десь в кінці вересня, початку жовтня. Тобто ще в мене є майже два місяці до того часу, як я буду саджати. За цей час мої поживні речовини прийдуть в ту, саме в ту форму, в якій наші рослини будуть сприймати її найкраще. І е, за цей час земля втрамбується, і це дасть змогу, е, коли ми посадимо наш саджанець, щоб він не його не, пов... не перекособочило і не, не відбулося заглиблення кореневої шийки. Це дуже важливо при посадці фруктових дерев.
Друзі, для того, щоб наповнити нашу яму, я підготував ось такий мішечок перегною. Тут десь відра три-чотири. триста грам суперфосфату і триста грам калій-магнезії. Для чого я беру ці добрива? Їх потрібно використовувати не занадто багато. Якщо взяти занадто багато мінеральних добрив, то на, в тій частині, де вони будуть, не будуть розвиватися наші, наприклад, черв'ячки. Тобто ми, вони не зможуть розпушувати цю землю. Тому беремо не будь-яку кількість, а триста грам кожного з добрив на таку посадкову яму. І земля потрібна, яку ми вийняли з цієї ями. Що ми робимо? Я беру половину цього мішечка, висипаю сюди і висипаю по пів стаканчика наших добрив. І тепер звичайну землю. І зараз це все гарно перемішаю. Добавляємо перегной, який залишився, і ще добрива, які залишились. Так. І ще землі. Перемішуємо. Залишилась у нас глибина десь сантиметрів двадцять п'ять тридцять. Зараз я заповню цю яму, е, її до верха ось цією звичайною землею, яка в нас є. І саме в цій землі буде посаджений наш саджанець осінню. Тобто в звичайній пухкій, але не поживній землі. Ось так. Я насиплю навіть більше, щоб був бугорочок, тому що з часом вона буде просідати, трамбовуватися. Але це, цього буде досить, щоб бути більш пухкою, чим земля поряд. Друзі, підготувати посадкову яму – це, звичайно, добре діло. Але ще дуже потрібно і важливо вибрати правильно саджанець. Як це зробити правильно, є в мене на каналі відео про це. Заходьте, дивіться, цікавтесь, друзі. А я закінчую підготовку ями. Всього найкращого, друзі. Підписуйтесь на канал, задавайте питання. Всього найкращого. До побачення.